Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. У мене така ситуація склалася. Курочка домашня, зварила її, взяла філе, грудку. Покришила міленько ось, а її от вона жорстка і все, тверда. Така от, ну як домашня курка, ликове м'ясо у нас ще кажуть на це. Ну і що з ним робити? Попробувала, думала, зроблю салат. Дивлюся, ні, воно не жується. Значить, оце я зараз включу м'ясорубку, перемелю на м'ясорубку. Зварила картоплю пюре. Тут у мене є шматочок сиру твердого. І зараз зроблю таку, як піджарюю цибульку з морквою, але жарити я її не буду. Зараз додам сюди водички, щоб вона протушкувалася. Щоб була готова цибулька. Зараз перемелю м'яско, сюди м'яско добавлю. Додала я ще сюди 2 столових ложки, таке томатний соус свій домашній я робила з чесничком, дуже добрий соус виходить. Зимою кругом його додаю, дуже смачний, він додає смаку любій страві. І перемолола я м'яско, і зараз сюди вкидаю м'ясо. І все це буду тушкувати, ну так от, щоб воно поєдналося. Перемішаю. Можна додати спеції, хто які любить. Ну, але я зараз зі спеціями не дуже, таку перчику трошки там підсолити по смаку. І робимо таку м'ясну, як соус м'ясний. Так, взяла я таку форму. М'ясо наше готове вже з цибулькою, з морковкою, з усім. Я його викидаю в форму. Його ще тут багато виходить. Можна розділити на дві частини, мабуть, да?
Угу. Ну, конечно.
Щось багато. Ось так от. І сюди додаю картоплю пюре. Все дуже просто, швидко. Хвилин 15 в духовці вечеря буде готова. І це все засиплю сиром. І нам, виходить, ще случайно так вийшло, що от по вечері ж нам хватить на двох, отак от, головою.
Та хватить з головою.
І в мене ще одна заготовка станеться на сніданок. Я зараз його робити не буду, а на сніданок зроблю так само. І буде таке саме, тільки вже гаряченьке з'їмо. В общем, одним словом, все лишилося. І сиру лишилось, і м'ясо лишилось, і картоплі лишилось. Я його зараз все скомпоную, складу, в холодильник покладу отак, да, на ніч, йому ж нічого не буде.
Ну, конечно.
А утром виставила і за 10 хвилин буде готовий сніданок. Так що ще таким чином можна зробити і заготовку на другий день. Зварити, зробити більше. У мене випадково так вийшло, тому що я почала класти і бачу, що це на двох багато буде. От, і буде ще й на сніданок. В общем, <laughs> зараз я відправляю в духовку на 15 хвилин. Тут все готове. Готове м'ясо, готова картопля. Сирочок розплавиться, затягнеться, під скоринку зробимо і будемо вечеряти.
Виклала я м'ясо, там цей раз тут трошки менше, але нічого. Викладаю картошку і цю зроблю трошки іначе, просто для себе цікаво. Щас. Не буду втрамбовувати картоплю. Так, трошки тільки її прижму. Все. І засиплю, чого так зробила, для того, щоб Юра подав ідею. Може, правда, сир зайде в щілинки в ці
Ну да, не треба трамбувати.
і буде смачніше. Затягую пленочкою. І красота. На утро вже не болить голова, що снідать. Раз, два в цю <laughs> морозилку, чуєш? В духовку на пару, ну на пару, на 10-15 хвилин, і сніданок буде готовий. Поки картошка в духовці ще, зараз зроблю соус. Значить, тут у мене морожений кріп, часник. Потерла на терочку, тут, ну, у мене один здоровенний зубець, ну тут пару, два-три зубчика, хто скільки любить. І буквально тут 20 грам вершкового масла покладу зараз в мікрохвильовку. Так, масло розтопилося, кидаю сюди кріп і часник. І ще додала сюди буквально чайну ложечку сметани. Сметани 15% нежирної. Все, це наш соус. Зверху будемо поливати вже ту картоплю. Все, картошка наша готова, але якщо таку взяти пальчиком, то скоринка вийшла така скоринка. Ну, це хто любить. А ми любимо скоринку.
Любимо.
Любимо.
Ну і ми любимо ще більше, як ти оце, отак з приправкою, так.
Ну, воно буде м'ягеньке. І я... Ой, запах пішов на всю хату.
Часник — это сила.
Чесничок, укропчик. Воно зараз постоїть буквально 5 хвилин. Масло зробить свою справу. Воно буде м'ягеньке. Ну, от така от вечеря у нас сьогодні буде. Зараз трошки воно постоїть, бо воно дуже гаряче. Во-первых, скоринка ця стане м'ягенькою. І тоді я покажу, яке воно в розрізі.
Може, накрити його?
Ні, от уже зараз воно пропітається вершковим маслом, сметанкою.
А я б накрив.
Накрить. Давай накриємо.
Воно гаряче, воно спариться, якраз буде добріше.
Накриваю. Так?
Отак. Да.
Все, чекаємо, поки остине. Так, знімаємо кришечку, <laughs> тарілочку. Ну, от зібралась конденсат, звісно, все на тарілці. От, і воно стало м'ягеньке. Корочка ушла. Ну, це я ж кажу, для тих, що не люблять корочку. Ну, як картошка, звичайна картошка з фаршем. Нічого тут нового немає, але така запіканка зручно в приготуванні, швидко. Я думаю, що должно бути смачно. Зараз спробуємо. Ну, ось така вона з-під низу. Беремо таку з м'яском. Сирок тянеться. На, пробуй. Ніжне, ніжно, смачно.
Угу.
О, сир. Смачне.
Вкусно, да, вкусно.
Смачне, приготуйте обов'язково, дуже просто. І, як я в началі відео казала, у нас просто попалася курочка така, що ликове дуже було м'ясо. А так воно їсться, з'їсться хорошо і смачно і недовго. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Хто не підписався, підписуйтесь на канал.
Ну, це вкусно, дуже вкусно. Та помідорчик збоку положить, или огурчик домашнього. Да.
Зараз будемо вечеряти. Всім пока-пока. Зараз у нас ранок і друга порція. Думала, буду ставити духовку, але це довго. І зараз попробуємо на 5 хвилин в мікрохвильовку. Сир, ну, єдине, що не буде скориночки. А так буде, я думаю, все так само, як і з тою порцією. Ну, от таке от блюдо вийшло. Сьогодні ми не будемо часником, бо нам треба йти на роботу. І часником ми не будемо заливати. Але сир розплавився, воно добре підігрілося і буде смачно. Так що отакий варіант заготовки на сніданок дуже вдалий. З вечора зробили, повечеряли і вранку 5 хвилин і готово. Візьміть собі на замітку. Ну, ще раз всім пока-пока.